Всім привіт! В цьому відео ми з вами доробимо домашнє завдання, а саме додамо title чи заголовок, якого тут не вистачало, і також додамо, точніше, поміняємо контент в фактах наших про гуся. Давайте почнемо. Почнемо з самого тайтла. Для початку його треба скопіювати, перейдемо в HTML, вставимо його зразу після тризубу. Так, це у нас буде тег, якийсь із заголовків. Давайте ще раз подивимось. H1, H2 ми з вами використовували, H3 теж. Я думаю, ми можемо зробити H2, тому що це заголовок секції. H2. Цікаві факти про бандерогусей. Тепер дамо йому якийсь клас. Це може бути Goose Facts Title. По аналогії. Скопіюємо його в стилі. Goose Facts Title, кудись сюди, наприклад. Тепер скопіюємо його стилі по тексту line height, font size, font weight і color нам теж потрібні. Це в нас є. Прибираємо зайві коментарі, які нам не треба. І подивимося, як відображається. Майже все є, що потрібно. Давайте ще подивимось. У нас відступ вгору лише 24 пікселі, вниз 32. Давайте подивимось, які у нас відступи від логотипу нашого, точніше від тризубу. Margin bottom 24 пікселі. Ми можемо насправді обнулити відступ вниз і вгору. Margin top 0 для Goose Facts Title і Margin bottom теж 0. Зберігаємо, подивимось. О, от тепер відображається набагато краще. І нам ще треба дізнатися, насправді, чи тут є у нас відступ 32 пікселі. Від description ми вгору відступ робили? Ні, не робили. Тому ми можемо для нашого Goose Facts Title вниз 32 пікселі зробити відступ. Копіюємо, вставляємо, оновлюємо. І ось у нас є те, що й потрібно. Вниз 32 пікселі. І тепер нам залишається лише замінити зображення гусей. Ідемо в index HTML. Значить, тут який у нас має гусь бути? От такий з біноклем і потім з крилами. Я думаю, насправді, що вони названі правильно. Тут гус 2 буде. А тут в третьому гус 3. Перевіримо. З біноклем і крилами, так і є. І тепер копіюємо сам текст. Очі тепловізори у нас ідуть в гус 2. Тепер опис також іде у нас в Goose 2, в description.
Зберігаємо. І так же само робимо для Goose 3. Для факта про гуся 3. Goose Fact Item, так. Байракрила. І не забуваємо також, що у нас ось там перший факт в описі, так? Goose Fact 2 тоді і Goose Fact 3. Так, докопіюємо далі опис, який нам залишився. Ось цей. Там, де байракрила, в description копіюємо цей опис. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Тепер давайте подивимося, що у нас тут в копії. Точніше, в дизайні. Ми бачимо єдине, що ось тут у нас більший відступ, так? Як ми можемо це зробити насправді, щоб виходить в три стрічки було перенесено, ми можемо обмежити ширину самого айтема. Тому давайте подивимось, тут у нас 374 ширина айтема, і її примінимо на весь item, а саме на Goose Fact Item. Goose Fact Item, знайдемо його в стилях. Ось він. А, у нас його навіть ще немає. Пощастило. Ну, тоді додамо Goose Fact Item і додамо йому в ширину 374 пікселі. Зберігаємо, перевіряємо. І, як бачите, тепер показується як потрібно. Таким чином, ми з вами зробили домашнє завдання. У нас з'явився title і різна інформація про всі фічі або ж про всі факти нашого гуся. На цьому все. Побачимось в наступних відео.